Сяде у в'язницю за тяжкий злочин проти подружжя через корову. Суд виніс вирок 70-річному мешканцю Львівщини, який торік позбавив життя подружжя своїх односельців. Обвинуваченому призначено покарання у вигляді 14 років позбавлення волі. Наприкінці жовтня минулого року обвинувачений прийшов до будинку односельців, щоб вимагати гроші за корову, яку продав їм раніше. Попередньо він зі своєю дружиною продав корову односельцям, але потім вирішили угоду розірвати. Після повернення коштів за худобу сім'ї почали конфліктувати. Нібито нові власники отримали від старих обманом більше грошей, ніж домовлялись, розповіли у прокуратурі. Обвинувачений прийшов додому сусідів одразу з небезпечним предметом і у ході сварки завдав господарям помешкання кілька поранень у груди та поперек. Дружина потерпілого намагалася втекти до будинку, однак чоловік вибив двері і наніс їй кілька поранень у шию. Від отриманих травм обидва померли на місці. Після скоєного нападник втік і позбувся небезпечного предмета. Наступного ранку сусідка виявила постраждалого біля воріт і викликала поліцію. Згодом правоохоронці затримали 70-річного односельця. Чоловікові інкримінують умисне позбавлення життя двох людей та незаконне носіння холодного предмету мисливського. До набрання вироку законної сили він перебуватиме під вартою. Вирок суду набере чинності після закінчення терміну апеляційного оскарження.